Астрологічний прогноз 22 вересня, понеділок. Сонце переходить у знак Віси. Наступає осіннє равнодення. Свято прощення зі старим уставом і зустрічі усього нового, нового горизонту свого життя. День бажано дякувати свому роду і взагалі дякувати життю за все, що у вас є. Батькам, своїм родичам, своїм пращурам, усім, хто у вас є в роду, дякуйте і будьте в благоденні. Також дуже добре у цей день прикрашати свій будинок квітами, якимись прикрасами, запрошувати гостей, накривати столи, спілкуватися з родичами, телефонувати своїм близьким, якщо вони за кордоном, питати, як у них справи, запрошувати до себе в гості. І бажано провести в благості, у спокої, ні з ким не сваріться. Потрібно ставити правильні програми на майбутнє. Ніяких непорозумінь, ніяких з'ясування відносин, у любові, комфорті, влагоді з усіма. Тільки слова кохання і вдячності за все. Закладайте правильні програми на майбутнє. Якщо ви хочете дізнаватися ще більше новин про астрологію, підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся. Життя любить вас.